Добіжиш до кінця мосту і ліворуч, ти майже догнав. Давай, давай, давай! Ітан, ще трошки, ти майже зрівнявся з ним. Молодець, він перед тобою! За ним, за ним!
Хочеться, а не дають, доки не отримаєш плутоній.
Ні. У нього на тебе інші плани. Ти здасися владі сам і визнаєш, що ти Джон Ларк. Ти зустрінеш смерть старого світу у темній камері.
А як не схочу?
Я її янгол-охоронець. Побачу тебе ще раз, їй кінець. Попередиш її, їй кінець. Учись програвати.
Ці креслення ми знайшли в лабораторії доктора Дельбрука в Берліні.
Це ядерний пристрій на 5 мегатон. Він потужніший за всю вибухівку Другої світової.
Щоб знешкодити його, зазвичай ми перерізаємо цей дротик.
Тільки зазвичай?
В Крилей два плутонієві ядра. Відповідно, дві бомби.
Так, вони з'єднані мікрохвильовим запобіжником з точністю до 0,1 секунди.
Будь-яка спроба знешкодити одну бомбу автоматично підриває іншу. Механізм запускається, і бомбу вже не знешкодити.
Відлік активується дистанційним детонатором. Це ще один запобіжник. Відлік починається, і його вже не зупинити.
Ну, а яке у нас рішення?
Ми міркуємо.
Отже, як не крути, усі ми камікадзе. Що таке?
Ти присядь, будь ласка. За всі ті роки, які я знайомий з Ітаном, для нього мали значення дві жінки. Перша його дружина.
Ітан має дружину?
Ні, колись мав.
Що з нею сталося?
Ну, її захопили люди, які хотіли нашкодити Ітану. Не хвилюйся, він її врятував. І все зав'язав. Вони були щасливі певний час. Та недовго, бо коли щось погане ставалось у світі, Ітан думав, я мав там бути. А дружина думала, хто оберігав світ, поки Ітан оберігав мене. Вони обоє відчували, що неминуче, рано чи пізно щось справді жахливе відбудеться. Тому що вони разом. Отже,
Де ця жінка зараз?
вона фантом, їй не звикати. Я сам її навчив. Періодично вона подає сигнал, і Ітан знає, що вона в безпеці. Це його підтримує.
Нащо ти кажеш мені це?
Ми в цій халепі, бо Ітан не дав мені загинути. Він хороша людина. І ти йому не байдужа. Він цього не визнає. А йому зараз зайвий головний біль ні до чого. Якщо і він не байдужий тобі, відступи вбік.